Доброго дня, дорогенькі мої! Ви на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні хочу разом з вами замаринувати шампіньйони. Поки я сьогодні торгувала на базарі, на маленькі не встигла, але ну, маю отакі шампіньйони, купила такі, як були. Вони трохи крупнуваті, але вони непогані, такі ось грибочки. Тому будемо їх маринувати. Я їх ось залила водичкою, вони у мене десь з півгодинки постояли. І буду їх промивати. Наливаємо півтора літра води і ставимо воду на газ, щоб вона закипіла. Ось вона у мене кипить, тут півтора літри. Сюди я буду ложити кілограм грибів. Забулася сказати, що треба додати гарну таку з горкою ложку солі. Підсолюємо водичку. Додаю лавровий листочок. І додаю гриби. Невдобно одною рукою знімати і все робити, але ж другого виходу в мене поки що немає. На жаль. Нічого, будемо працювати над цим. Додаю кілограм грибів і проварюю їх п'ять хвилин з моменту закипання. Ось гриби пустили сік, водичка майже закипіла. І так вони зараз будуть варитися у мене п'ять-сім хвилин. Ось скільки багато рідини вже виділилося. І те, що вони крупнуваті, в цьому немає нічого страшного. Вони в розмірах зменшаться і будуть не менш смачними, ніж маленькі. Хоча маленькі люблю більше. Я обов'язково зроблю маленькі ще, бо я люблю салати їх додати у піцу. Ці теж будуть в піцу підуть, і так їсти підуть, і до картопельки, і до різних страв. Дуже-дуже-дуже буде смачно.
Киплять мої грибочки п'ять-сім хвилин. Пройшло п'ять хвилин, грибочки значно зменшилися в розмірах, вони уварилися і юшки стало дуже багато, тому я зараз буду зливати юшку. Я зцідила воду на сито і зараз отаково буду трохи їх охолоджувати, ці грибочки. Так, їх треба промити і охолодити до теплого стану. Зараз трохи набереться водичка, і ось так ми їх будемо трохи промивати і охолоджувати. Далі я беру баночку. Я взяла півтора літрову банку, бо в літрову, мабуть, воно все не влізе. Велику цибулинку, таку грам на сто п'ятдесят, я нарізала отакими смужечками, пір'їнками. Ось. І закидую в баночку. Ось так. Половинку на дно, а половинка буде зверху. Далі беремо чесночницю і туди додаємо часник і будемо через прес видавлювати часник. Теж в банку видавлюю часник. Далі беру грибочки і їх занурюю в банку. Получилася повна баночка. Далі цибульку додаю згори. Отак можна трохи його придавити, нічого йому вже не буде. Вони вже зварилися. Далі я додаю половину столової ложки солі на кілограм грибів. Не на ємність ми розраховуємо, а на масу грибів. І столову ложку цукру я додам. Ось у мене столова ложка цукру. Далі я додаю тридцять мілілітрів оцту і п'ятдесят мілілітрів олії. І буду маринувати до завтра. Ось п'ятдесят мілілітрів олії.
Додаю іще раз лавровий листик, додаю декілька горошин духмяного перцю. Ось він. Чорного перцю. Теж декілька перчин, це багато трошки. От. І закриваю кришку і ставлю в холодильник маринуватися до утра. Пройшов потрібний час, і ось у мене ці грибочки. Я не вспіла сьогодні, пацани вже тут продегустували їх, над'їли в банки, а я хочу їх все-таки закрити на зиму. Тому зараз я їх перекладу в якусь ємність і потім розкладу по баночках і буду стерилізувати. Ось я переклала, в мене вийшло повних дві півлітрових банки. Я накрила їх кришками, на дно положила е, таку ганчірочку, налила по плечки водички і зараз буду включати газ і стерилізувати ці баночки. Вода в мене холодна. З моменту закипання води я буду держати їх п'ятнадцять хвилин. Закипіла вода в моїй кастрюльці, я засікаю п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і я буду витягувати баночки. Я закатала банки, зараз я їх буду вкутувати рушником. І до повного охолодження. А я з вами прощаюсь. На все добре, цілую, люблю, бувайте, слава Україні!